Ще зовсім юною вона відмовилась від світського життя і оселилася у горах Малої Азії у повній самотності. Прийнявши чернечий постриг, свята Анфіса стала настоятелькою обителі, де зібралися дев'яносто сестер. За невиконання волі імператора Костянтина Копроніма, який наказав ігумені відректись від шанування ікон, Анфісу жорстоко катували. На тортурах була присутня й дружина імператора. Свята напророчила, що в неї народяться хлопчик і дівчинка. Коли пророцтво справдилось, сповідницю відпустили. Анфіса повернулася в обитель і прожила там до глибокої старості. Свою дочку імператриця назвала Анфісою на честь преподобної ігумені. За праведне життя вона теж була приєднана до лику святих. Святі – це генії релігійності.
У своїх полотнах він поєднував риси середньовічної фантастики, фольклору, філософської притчі і сатири. Один із найзагадковіших живописців в історії західного мистецтва, основоположник пейзажного і жанрового живопису в Європі Ієронім Босх. Його творчість залишається хвилюючою, загадковою і напрочуд сучасною. Твори Босха зачаровують людей відчуттям якоїсь таємниці, відомої тільки одному художнику. Неординарний підхід майстра і до вирішення просторових завдань. У великих фантасмагоріях він створив невизначений простір. У деяких картинах немає перспективи, але навіть там, де вона є, Босх дивиться на зображуваний світ згори, як спостерігач. У рідному місті митця Хертогенбосі сьогодні діє центр творчості Ієроніма Босха. Філософська насиченість образів, створених Босхом, ставить їх на один рівень із творами Леонардо да Вінчі.
дев'ятого серпня тисяча дев'ятисотого року у Москві відбулось закладення подвір'я Спасо-Преображенського Валаамського монастиря. Землю для храму пожертвував мешканець міста Сергій Прусаков на пам'ять про зцілення дружини під час паломництва на Валаам. Будівлю подвір'я побудували за проектом архітектора Роопа. У жовтні тисяча дев'ятсот першого року київський митрополит Володимир Богоявленський освятив головний престол храму на честь преподобних Сергія і Германа Валаамських. У церкві на той час перебувала частина ризи Божої Матері і частки мощей валаамських святих.
тисяча дев'ятсот двадцять шостого року подвір'я закрили, а насельників розігнали. Лише на початку дев'яностих його повернули Руській православній церкві. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у храмі відновились богослужіння. Храми Божі потрібні нам для того, щоб самим нам стати живими храмами Божими. У цьому мета нашого життя.
Автор інтелектуальних романів, без яких сьогодні не можна уявити літературу двадцятого століття, німецький письменник Герман Гессе. За натхненну творчість, у якій проявляються класичні ідеали гуманізму, а також за блискучий стиль, майстер слова отримав Нобелівську премію з літератури тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Свою творчість він називав біографією душі. У віршах, оповіданнях, критичних есе та публіцистичних статтях Гессе завжди піднімав тему гармонії духовного і світського життя. Серед його найвизначніших праць Петер Каменцинд, Степовий вовк, Гра у бісер. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Герман Гессе став лауреатом ще однієї премії, цього разу премії миру, заснованої німецькими продавцями книг. Моя творчість – це тривала спроба розповісти історію свого духовного розвитку.
У наступному випуску. Перший з болгарських єпископів, який служив, проповідував і писав слов'янською мовою, рівноапостольний Климент Охридський, автор першого навчального посібника з молекулярної фізики італійський вчений Амедео Авогадро, видатний російський місіонер північних земель Америки преподобний Герман Аляскинський, територія найвищої пріоритетності для збереження біорозмаїття у Криму – Карадазький природний заповідник.